А хто давно дивиться мене ще з літа, з весни, той знає. В цих містах я знімав чортополох, квіточки красиві, які тут росли. І отут над дорогою вони росли, тут їх був ряд великий. Зараз їх немає. Да, були діла. Добре утро, люди мої дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі. Ви так з останнім відео сказали мені, що щось в мене дуже печальний вид. Все нормально, люди добрі. Так получився ролик. Все добре. Все. Значить, погода у нас, шановні, ну, трошки, так сказати, потеплішало, да? Але присутній вітер. І сонечка я не бачу сьогодні, як це було в останні дні. Ну, як учора, виходить. То сьогодні у нас хмарно, хмарно. Ой, трамвайчик поїхав. Оно. Так, що у нас із новостей, друзі? Із новин у нас чудові новини. У нас не було повітряних тривог. Кроме цього, у квартирі вчора був з обіду світ. Я так розумію, він був всю ніч теж. Це дуже хорошо, прекрасно. Ну, якщо він не відключався ночі, я не пам'ятаю. Ну, я не знаю цього. А в мене вже в кооперативі, в гаражі, видно, якась друга лінія, там кошмарять хорошо. Так, ідемо далі. <clears throat> Ну, воно і вечором вчора на масиві був світ теж. Це дуже хорошо теж. Так. Ви знаєте, бачу в коментарях вашу підтримку. Бачу, що є небайдужі люди, які дійсно хочуть бачити мої ролики надалі. Ви мені як би підогріваєте. Це ж моє хобі, люди добрі. Це моє хобі знімати ролики. Я просто хочу побачити від вас зворотню, ну, якусь віддачу. Тому і відзняв такий ролик, щоб собі понімати, чи є дійсно люди, які хочуть дивитись, кому важливий мій канал і так далі. Так що все добре, люди, не переживайте, все хорошо. Зараз головне, щоб наступив мир, було тишина і спокойствие. А все остальне, все буде добре. Все буде добре.
А я двигаюсь на роботу. Можливо, ще відзніму для вас якийсь ролик. Ну, це по факту. Це по факту, дорогі мої. Тому що я працюю, коли в мене світло є, кажу, коли світло дають, мені треба різко, усиленно, швидко працювати. <laughs> Бо коли його виключать, нема ні інтернету, ні світу, ну куди його писати, якісь ролики і так далі. І отож все одно, думаю, іду на роботу, та запишу вам ролик. А по ітогу, отак, бачите, як крутюся. Нема свободного навіть минути. Ну, ви знаєте, ну тепло реально на вулиці. Але небо в нас таке якесь. Таке якесь. Може, воно трошки розпогодиться, я не знаю. Ну що, всім хорошого дня. На зв'язку. І, якщо що, напоминаю, що підтримуйте мій канал. Всі полезні ссылки в описанні нижче. Так що не забувайте. <laughs> Все буде добре. Всім хорошого дня, гарного настрою, тихого і мирного дня. Всім нам миру, добра, любові, тишини, спокойствия, достатку. Всього, всього, всього. І на зв'язку з вами був Олександр. Якщо що, вийду в ефір обов'язково. Ну, покаже, покаже. Вон Жулька вже зустрічає. Вон далеко-далеко. Жулька! Вона сюди не ходить. <clears throat> Так далеко. Ні, буває, що йде, ну. Жуля, Жуля, Жуля. Боїться, боїться. Жулька, іди сюди, прийдеш чи ні? Ти ж сюди мене проводиш, падлюка ти мала. Жулька, іди поздоровкайся. Шкура. Жуля, Жуля. Ах ти ж собака. Кого ти там побачила збоку? Я твій головний персонаж в твоїй житті. Жуля, Жуля, Жуля. Ах ти ж морда ти. Така хитра. <laughs> Молодець, молодець. Ну що, відмітилось все нормально. Як завжди, я прощаюся по 10 разів. <laughs> А ви знаєте, може, сонечко. Таке воно, таке непонятне, непонятне воно щось. Щас ми щас, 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 секундочку, за хатою подивимося, за оцією. Дивіться. Дивіться, яка краса. О, так. Ні, так не будемо, так, давайте. Так лучше. Воно сьогодні теж хоче вийти. Кстати, люди добрі. Вчора воно виходило днем, світило. Ну реально як весна була, я вам серйозно. Так, ну, прикольно було. Так, і сьогоднішній ракурс від селя. Дивіться. І небо. Подивимося, яке сьогодні.
Отаке небо у нас сьогодні. Жулька, не пищи під ногами, падлюка. Ти мене збиваєш засняти чудові краєвиди нашої планети, а іменно міста Дніпро. <laughs> Блін, ну є же ж чому помилуватись, да? Просто ми не замічаємо за суєтою такі краєвиди, дійсно. Так, шановні, то все хорошо, але время йде, треба йти працювати. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро, 20 січня. Чи я казав? Ні, не казав, <laughs> 20 січня. Всім пока.